І ось сьогодні перший міністр Шотландії Нікола Стерджен заявила, що парламент її країни може накласти вето на рішення щодо виходу Великобританії з Є С. Тобто результати Брекситу можуть бути і не такими прямолінійними. Разом з тим, Жан-Клод Юнкер, голова Єврокомісії, назвав рішення британців безпрецедентною ситуацією. На короткій прес-конференції він заявив, що процес розлучення буде болючим, але закликав уряд Великобританії не тягнути. Давайте послухаємо пряму мову.
Free and democratic process, the British people have expressed their wish to leave the European Union.
У вільному і демократичному процесі британський народ висловив бажання покинути Європейський Союз. Ми шкодуємо про це рішення. Особисто я дуже засмучений цим рішенням, але, звичайно, ми повинні поважати його.
We regret this decision. Personally, I'm very sad.
Чи означає рішення референдуму про вихід Великобританії з Є С, що це початок кінця Європейського Союзу?
The fact that there was a Brexit vote which has echoes across the E U, is this the beginning of the end of the European Union?
Ні.
Thank you.
Результати Брекситу миттєво позначилися і на світовому ринку нафти. Ціна впала відразу на п'ять відсотків, що серйозно занепокоїло Росію. Прем'єр Медведєв висловив це занепокоєння. Натомість президент Володимир Путін був явно задоволений рішенням британців. Сказав, що ніхто не хоче годувати за свій рахунок економіки інших країн, вочевидь натякаючи на європейські дотації Греції. Разом з тим він погодився, що цей референдум ніяк не вплине на пом'якшення санкцій проти Росії. Підтвердження тому є в, Андрі... в Максима Крапівного.
Нове старе завдання Путіна для російської дипломатії, агентури та військових.
Розмити єдність Євросоюзу до такої міри, щоб довелося йти на компроміс із тими, хто хотів би послабити санкції.
Навіщо Росія хоче розмістити у Криму та Калінінградській області іскандери з ядерними боєголовками?
НАТО усиливает свою агрессивную риторику.
Виступ Савченко у ПАРЄ та несподівані заяви.
Мы сразу поэтапно.
Отмену санкций.
Да.
І як помічниця держсекретаря С Ш А приїхала до сірого кардинала Кремля Суркова на електричці та в кедах. Москва активно укріплює антисанкційний фронт. Симпатики Путіна у європейських політичних колах усе частіше говорять про поступове зняття економічних обмежень з Росії.
Кидання в європейську суспільну думку тез про те, що санкції не потрібні, що вони нічого не дають, що вони шкодять як Росії, так і самому Європейському Союзу.
Нещодавно заявами про поступове зняття санкцій відзначився французький сенат. А цього тижня Італія намагалась заблокувати їх подовження. Офіційний Рим начебто хотів отримати гарантії від Брюсселя, що той перегляне свою політику щодо Росії протягом року із поступовим зняттям санкцій.
Враховуючи певні успіхи стосовно Франції, Італії і інших країн Європейського Союзу, Росія, очевидно, інвестуватиме дуже багато зусиль.
Європейські дипломати запевняють, що подібні французькі та італійські випади поки не дали реального результату. Тобто наступного тижня Є С продовжить антиросійські санкції ще на півроку. А от далі є висока ймовірність їх суттєвого скорочення.
У Росії є серйозні розрахунки, що наприкінці цього року можна буде, якщо не зняти, то суттєво послабити деякі із тих санкцій, які введені.
Для цього Кремль зосередить наступ на трьох основних фронтах – дипломатичному, економічному та оборонному, кажуть експерти.
Росія має дійсно дуже добре вишколену, ефективну, системну дипломатію, яка опирається на таке серйозне лобі всередині Європейського Союзу, навіть в таких далеко не проросійських країнах, як, наприклад, Велика Британія.
Найпослідовніший противник Кремля Лондон з Євросоюзу вийшов. І, як заявив глава британського Ем Зе Ес Філіп Хемонд, Брюссель може знизити тиск на Путіна. Результати гібридної дипломатії стають все відчутнішими і у Німеччині. Тамтешній головний дипломат Штайнмаєр просто з ніг збив своїм несподіваним коментарем стосовно польських навчань НАТО. Він назвав їх символічним парадом танків, який тільки дратує Росію.
Чого нам зараз не слід робити, так це загострювати ситуацію брязканням зброї та бойовими вигуками. Хто впевнений у тому, що символічні пересування танків гарантують більше безпеки на східних кордонах НАТО, той помиляється.
Дивні заяви міністра викликали шквал критики з боку союзників, а от хто після таких випадів потирав руки, здогадатись неважко. Експерти пояснюють поведінку соціал-демократа Штайнмаєра, якого пов'язують дружні відносини з нинішнім співробітником «Газпрому» Шрьодером, наближенням парламентських виборів у Німеччині і посиленням конфронтації з християнськими демократами на чолі з Меркель.
Ми бачимо, що Соціал-демократична партія в усіх іпостасях займає значно м'якшу позицію відносно Росії, ніж, скажімо, Ха Де Ес, Ха Ес Ес, та ж сама Меркель.
Очевидно, що подібна робота проводиться Кремлем в політичних верхівках та партійних осередках й інших країн. Активно працює дипломатичний фронт Кремля і в різних інституціях Європейського Союзу. Так, цього тижня бюро ПАРЄ ухвалило несподівану резолюцію про спільні цінності з Росією та необхідність руху назустріч з Москвою. Українські та британські представники на знак протесту залишили залу. В парламентській асамблеї Ради Європи дебютувала цього тижня і делегат від України Надія Савченко.
Missus Savchenko.
Савченко закликала європейців стояти на своєму і не скасовувати антиросійських санкцій.
Зараз Україна стоїть на передовому рубежі вогню. Ми платимо за спокій Європи і за мир своєї країни своєю кров'ю і життями своїх людей. Я прошу вас підтримати нас в цьому своєю твердою, послідовною і чіткою позицією.
Але після свого виступу Савченко в інтерв'ю дочці вбитого російського опозиціонера Бориса Нємцова Жанні несподівано заявила, що виступає за поступове зняття санкцій з Росії.
Ничего, кроме решеток и стен, видели ФСБшники. Провела там. Мне очень э, неприятно самой от того, что от этого страдают простые люди.
По всем.
Экономически э, желательно отменять со временем. Вот поэтапно, конечно.
Поэтапно, то есть.
Як тут не згадати тезу про троянського коня Кремля, запущену ЗМІ після обміну Савченко? Ще один фронт боротьби за зняття санкцій – це робота Кремля з європейським бізнесом.
Насамперед мова йде про контракти для європейських компаній на території Росії, контракти «Газпрому», контракти в нафтовій галузі.
Німецькі, італійські, французькі бізнесмени все активніше піднімають свій голос за пом'якшення санкцій. Путін регулярно, за його ж висловлюванням, пробує взяти на понт європейські країни військовою загрозою.
Батальйон! Тривога! Тривога! Тривога!
У тому числі й розмахуванням ядерною дубинкою. Цього тижня з Кремля практично підтвердили готовність розмістити у Калінінградській області сучасний оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер» у разі необхідності з ядерними боєголовками. Про це заявив екс-командувач Чорноморського флоту адмірал Комоєдов. Таким чином, завдяки комплексу «Іскандер» Росія охопить всі країни Балтії, дві третини Польщі і за необхідності зможе навіть нанести удар по Берліну. За даними агенції Рейтер, у Кремля є також плани розмістити «Іскандер» з ядерними зарядами у Криму. Про загрозу НАТО і асиметричну відповідь Москви заявив цього тижня і Путін під час виступу у Держдумі.
НАТО усиливает свою агрессивную риторику и свои агрессивные действия уже вблизи у наших, наших границ. В этих условиях мы обязаны уделить особое внимание решению задач, связанных с повышением обороноспособности нашей страны.
Така войовнича риторика може як перелякати Європу, що обере тактику пом'якшення санкцій в обмін на спокій, або навпаки змусить опиратися агресії. Поки в Є С скасування санкцій напряму прив'язали до виконання Кремлем Мінська-два. Але Путін і тут веде свою гру. Усіма силами намагається переконати Європу, що це Україна винна у зриві домовленостей,
Це стосується, наприклад, тих політичних пунктів, які Україна зараз об'єктивно не може виконати з огляду на те, що не виконані е, первинні пункти безпекові.
які повністю залежать від Росії.
Абсолютно різні погляди на послідовність дій Кремля і Банкової спробують узгодити на найближчій зустрічі у нормандському форматі лідери чотирьох країн. Переговори мають відбутись перед Варшавським самітом НАТО, який запланований на восьме-дев'яте липня. Під час зустрічі Порошенка і Оланда французька сторона допустила, що майбутні перемовини можуть пройти за участі С Ш А. Водночас з цим до Києва завітала помічниця держсекретаря Вікторія Нуланд і у закритому режимі обговорила реалізацію мінських домовленостей з українським керівництвом. А після цього вже вчетверте за цей рік поїхала у Москву до негласного куратора так званої російської весни в Україні Владислава Суркова.
Це човникова дипломатія називається. Напряму з Сурковим у нас ніхто не зустрічається. І от роль посередника в цих переговорах виконує пані Нуланд.
З аеропорту до Москви Нуланд добиралась на громадському транспорті, а вийшовши з електрички, сфотографувалась на пероні у кедах. Візити помічниці держсекретаря останнім часом відзначаються несподіваними фішками. Після попередньої зустрічі з Сурковим Нуланд поїла пельменів у одній з московських вареничних. Нуланд та Сурков вкотре говорили про виконання Мінська-два, але результати зустрічі тримаються у секреті. Сам же Путін формально прагне поліпшення стосунків із Заходом та скасування санкцій, але виводити свої війська з Донбасу поки не збирається, та й своєї традиційної риторики щодо Заходу не змінює. Максим Крапівний, «Факти тижня».